Доброе утро.
Доброго ранку. Як і обіцяли, сьогодні поговоримо про український одяг. Чи може він бути сучасним і стильним? А до нас сьогодні завітала Анна Бебік, майстер українського традиційного одягу у сучасній інтерпретації.
Да.
Доброго ранку.
Да.
Доброго ранку.
Здравствуйте. И первый вопрос: как давно вы занимаетесь изготовлением одежды?
Ну, взагалі-то виготовленням одягу я займаюся з самого дитинства. Це все почалось, ну, років з 8-9 я виготовляла речі для себе, для подружок. Ну, в основній масі <clears throat> це для себе.
Угу.
Ну, потім цей талант розвивався. І так потихеньку я прийшла до виготовлення <clears throat> одягу
З українськими мотивами?
з українськими мотивами. Ну, першу вишиванку я зробила для свого онука, нам у дитячий садок.
Стоп, який, ну,
Кто он?
як онук?
В смысле, вы бабушка, что ли?
<laughs> Так, я бабуся. Моєму онуку 3 роки.
Прикольно.
3 роки?
Да, ми ходимо до дитячого садку, і нам була потрібна вишиванка. І таким чином я спробувала, в мене вийшло, сподобалось, і я почала <clears throat> цікавитися українським одягом. Це дуже цікаво, тому що кожний колір що несе певну енергетику, несе певну інформацію. Кожний візерунок також несе інформацію. Як кажуть, вишиванка – це молитва без слів.
Угу.
Вишиванка оберіг. Тобто я свої речі, вишиванки, я їх називаю вишиванки оберіги. Тому що ну, під час виготовлення, <clears throat> на початку виготовлення, я обов'язково читаю молитви. Отче наш, до Богородиці молитву, тому що дійсно це захист. <clears throat> Раніше приділяли досить багато уваги до одягу і до цих всіх символів.
Угу. Тобто, я так розумію, ви виготовляєте річ з самого початку, тобто ви вишиваєте, потім відбувається пошив одягу, правда?
Ні, це я не вишиваю, я ці речі в'яжу.
Правильно?
Тобто це не вишивка, це, як по научному, скажімо так, це жакардовий узор. От зараз на мені зв'язана вишиванка
А, навіть так.
Все.
з... Да, це все зв'язано руками, на спицях, да, да,
Ну, такого, чесно кажучи, я не бачила. Це...
Это ваша работа, да, я так понимаю?
да, це моя робота.
И как долго, сколько времени вы на нее потратили?
Ну, цю я супер бистро створила за 10 днів. А взагалі-то це дуже кропітка праця. Вишиванка для дорослого десь займає біля трьох тижнів.
Ага, мы видим ваши вот работы, я так понимаю, да?
Да. Це моя маленька колекція, це мій онук.
А это ух тышка!
Да.
Справжній українець.
Ой!
Да, на таких
На пупсів теж можна в'язати.
Да.
Ну, насправді, от в'язка — це прекрасно. От я маю на увазі щодо дітей, тому що ми...
І ось таким чином у нас є.
А, у вас не тільки, да?
Да, не тільки вишиванки, але я в'яжу светри, кофти.
Не тільки вишивка.
Діти дуже, дуже дітям подобаються з малюнками. Оце клубна в нас кофта «Шахтар», тому що в нас вболівають футболісти вдома.
Ага. ФК «Шахтар». Между прочим, в четверг они играют, мы очень надеемся на победу.
Да, так.
Я так розумію, можна прийти, тому що діти зараз дуже вибагливі.
Так, круто.
У них є улюблені персонажі, не завжди можна знайти. Я часто бачу батьків, які бігають. Вибачте, а такого персонажа такого немає. Вам можна принести малюнок персонажу, і ви вже втілите його на кофтинці?
Ну, в принципі, можна. Є в мене всі смішарики схеми. До речі, є Вінні-Пух з радянських мультфільмів, є картинки. І дітям це дуже подобається. Навіть от я першу вишиванку, яку на замовлення зробила хлопчику, він як дів, мама ввечері дзвонить, каже, я не знаю, що робити, і ми не можемо її зняти.
Як зняти?
<laughs> Вона йому так сподобалась. Він кричав, що це моє. Та, звісно, твоє, але ж, ну, дівчата пригають від задоволення, тому що таких речей, ну, це, по-перше, ну, всі.
Це ексклюзивні речі.
Це ексклюзивні речі, таких речей немає, в мене повторів немає. Ну, можливо, десь малюночок схожий, але я там кольори змінюю і вже геть інший, виходить геть інша річ.
Ну, насправді, для найменших своїх клієнтів, я думаю, це прекрасний подарунок, оскільки я особисто обирала вишиванку своїм знайомим, дитині. Але зазвичай, коли вишиваєш, залишаються вузлики, і це не є дуже приємно до шкіри. Тут я розумію, що вона дуже тендітна, ніжна і не буде ніяк пошкоджувати шкіру малюка, правильно?
Так, це виготовляється з натуральної бавовни, бамбук називається та ниточка. На жаль, не українського, турецького виробництва. От, дуже вони м'які, лагідні і дітям дуже подобається, а також і дорослим.
Угу. А скажіть, будь ласка, в середньому ціна виробу яка, аби люди могли?
Ну, це в середньому дитячі десь від 500, а дорослі від 1000, ну, в залежності від розміру, від візерунку, скільки кольорів.
Да, то, что хотят, наверное, сделать
Ну, насправді, зараз вишиванки дійсно так і коштують, і навіть ті, які зроблені на машині, які штампують отак мільйон штук.
Да, які...
А тут ексклюзивна річ, і дійсно, і приємно, що це дійсно і молитви там є, і прохання тільки на щастя і на здоров'я.
своими руками.
Ми знаємо...
Да, мы знаем, что вы будете участвовать в конкурсе «Супербабушка», который будет проходить 21, да, февраля, если
Да. Давай, кажи.
Так, да.
не ошибаемся, в филармонии. Какой ваш идеал супербабушки и почему вы решили участвовать в этом конкурсе?
Ну, тому що я є супербабуся. Тому що я молода, енергійна, талановита.
А, вот она.
І на цьому конкурсі буде конкурс талантів, на якому я буду представляти свою Да, ні, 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 ні.
За 5 минут вы будете, да, вязать.
Я буду вже представляти готову свою колекцію.
<laughs>
От ви бачили фотографії, цю колекцію. Будь ласка, приходьте 21-го на конкурс, ви побачите ці речі вживу.
Побачите, побачите наживо дійсно.
Да.
Ми в захваті від вас. Насправді ви дійсно супер бабуся, тому що коли ви прийшли, ну ніяк не можу сказати, що ви бабуся.
Да, поэтому
Ви молодець, прекрасно виглядаєте. Очікуємо ваших колекцій, очікуємо ваших виставок і бажаємо вам якомога більше клієнтів.
удачи и вдохновения. Это очень важно.
Дякую вам за щирі побажання і за те, що запросили.
Спасибо большое.
Дякуємо. У нас у студії була майстер українського традиційного одягу у сучасній інтерпретації Анна Бебік.
21 число запомним. Да, но мы сейчас передаем слово нашему коллеге Паше, который знает все о Ютубе.